На радість дітям та їхнім батькам IvanoFrankivsk матиме найбільший в Західній Україні центр дитячого дозвілля. Над таким проектом нині працює будівельна компанія «ВАМБУД». Заклад споруджують на Південному бульварі. Загальна площа п'ятиповерхового центру складе більше двох тисяч квадратних метрів. Автори проекту запевняють, він буде унікальним. Проводити тут своє дозвілля зможуть діти всіх вікових категорій. Які саме атракції чекають на них, поки секрет, але у «Вамбуді» кажуть, що це буде сучасний заклад для сучасного покоління.
Ми хочемо показати досить високий рівень розваг для дітей, для дітей, які є, ем, прагнуть свободи дії руху, для дітей, які дуже швидко розвиваються, які є креативними, творчими, веселими, енергійними. Зараз сучасних дітей, дітей покоління герабордів і різних гаджетів дуже важко чимось здивувати. Тому готові на різні рішучі, креативні, неординарні ідеї.
Це цікаві ем, атракції, це веселі розваги, це веселі, ем, скажімо, проведення майстер-класів для діток, це забезпечення повністю навчального і розвиваючого, розважаючого моменту і, скажімо, дозвілля наших діток.
Засновники проекту переконані, місту з населенням близько трьохсот тисяч такий заклад неабияк потрібен, адже в одному місті буде сконцентровано безліч розваг. Наразі будівельники працюють над тим, аби сама будівля була досконалою, зокрема теплою і комфортною.
Де вона буде мати підігрів підлоги, вентиляція і система кондиціонування і опалення дасть можливість двадцять два градуса зберігати приблизно на протязі круглого року. По забезпеченню того, щоб тут створити от комфорт для перебування незалежно від зовнішніх факторів, це от ми над цим дуже сильно працювали і нам, ну, в крайньому разі, по розрахунках нам це вдалося.
Основні будівельні роботи по спорудженню центру дитячого дозвілля планують завершити до листопада. Далі косметичні. Тож, за прогнозами творців проекту, заклад відчинить свої двері вже навесні.